Pepsi в рамках кампании Live for Now во всем мире ищет молодые и перспективные таланты.
Я дуже хочу побачити нового артиста.
Что-то новое, что-то свое, что-то интересное.
В Украине, наверное, как ни в какой другой стране Европы, такие таланты существуют.
В музичному просторі України достатньо місця для нових крутих виконавців. Ми за здорову конкуренцію.
Pepsi презентує всеукраїнський конкурс молодих музикантів Stars of Now. Граєш, співаєш, пишеш музику. Тоді з 3 до 23 червня реєструй свій гурт або себе як самостійного виконавця на сайті. За результатами онлайн-голосування визначиться топ-10 учасників від кожного з 16 регіонів України. Професійне журі обере трійку лідерів від кожного регіону. Ці музиканти гратимуть на одній сцені з групою The Hardkiss під час всеукраїнського туру Pepsi Stars of Now. 16 концертів, голосування серед глядачів і тільки 16 кращих виконавців пройдуть у фінал і боротимуться за звання переможця та головний приз – зйомку музичного кліпа.
Главным призом тура Pepsi Stars of Now станет съемка клипа на песню победителя, который попадет в ротацию на главные музыкальные каналы страны.
Победителю проекта мы предоставим 100 ротаций его песни. Я буду обращать внимание на фишку, фактурный фронтмен, качество материала.
У виборі кращих я буду звертати увагу на професійну майстерність та унікальність.
Я хочу побачити ваші думки, які ви загорнули в музику.
Немає ніяких обмежень щодо стилю вашої музики. Це може бути будь-що від ембієнт електроніки до гаражного року.
В рамках проекта Pepsi Stars of Now здесь, в Украине, мы сделаем все возможное, чтобы отыскать эти настоящие таланты и дать им достойный старт в их будущей карьере.